Якщо ви зрозумієте лише цю одну річ, яку я скажу далі, то ваше життя зміниться на краще. Бути щасливим – це вибір. Бути багатим і жити розкішне життя – це вибір. Бути здоровим, знаходитися в щасливих стосунках – це також вибір. І кожного дня, прокидаючись зранку, ви робите цей вибір. Зайнятися спортом чи знову сказати собі «ой, завтра», навчитись чомусь новому чи зависнути на ще одну годину в соціальних мережах, залишатися в токсичних стосунках чи нарешті вибрати себе, з'їсти щось адекватне чи знову якусь фігню, зробити письмову практику чи сісти в медитації, щоб розібратися в собі, чи залипнути знову в якийсь тупий серіал – це також вибір. Ризикнути і створити свій бізнес чи продовжувати працювати на ненависній роботі – це вибір. Все, що вас оточує в вашому житті, це ваш вибір. І коли ви нарешті зрозумієте це і прокинетесь від щоденного бігу по колу, і почнете свідомо щоденно робити інший вибір, ось тоді ви почнете жити тим життям, про яке ви мрієте, а не тим, яке з вами просто трапляється.